Ілія мій грузинський брат, і я завжди буду підтримувати його. Він крутий хлопець, крутий чемпіон, крутий боєць. Це буде захист. Якщо чесно, це неймовірно, це круто, я почуваюся дуже натхненно.
It's amazing, to be honest. It's great. I feel very inspired that he's able to do all this for the new generation, and I'm very proud of him.
Він показує крутий приклад молодому поколінню, і я дуже ним пишаюся. Він дуже вдячний фанам, він завжди намагається дати людям все, що в його силах.
He's very grateful about the fans, and he always tries to give a little bit of himself to people.
Дякую, сер. Гарної вам ночі. Ти відчуваєш, що якщо ти зможеш пережити перший раунд, донести декілька панчів, дивитися на його полоску витривалості, яка потихеньку зникає, що ти зробиш?
Do you feel that if you can weather the first round, land some shots, that you can just start to really just looking at a power bar of Khamzat to start peeling away and making that fade?
Так, чим довше буде йти бій, тим краще для мене.
Yeah, the longer the fight goes, the better it is for me.
Так. Йому потрібно буде битися за кожен тейкдаун, йому потрібно буде битися, аби утримати мене знизу.
He's going to have to fight every takedown. He's going to have to fight the whole down.
Я хочу відбитися всі 25 хвилин.
I'm willing to fight for 25 minutes. You said, I'm going to put a lot of pressure on him immediately.
Ти кажеш, що будеш тиснути на нього з самого початку.
How do you do that?
Як ти це зробиш?
Like, how do you pressure people without just full on engaging them?
Типу, як ти тиснеш на людей, просто переслідуючи їх?
Like, I'm explosive.
Я вибуховий, тож якщо я у їх просторі, вони відчувають, що зараз щось станеться і так увесь час.
So if I'm in that space, you're like, the threat is there the entire time. Because you can go that little burst action.
Типу, ти можеш відразу використати цей вибух у будь-який момент?
Exactly.
Саме так, саме так. А вони навпаки намагаються триматися подалі і не можуть нанести удар.
But they're just that around me, you know what I mean? To hit me. Yeah, let's see how he holds up.
Так, подивимося, як він впорається. Окей, ми закінчили. Дякую, хлопці. Успіху тобі, чемп.
See you Saturday.
То що ти можеш сказати нам про напівлегку, легку, твій настрій йти вперед? Коли це став Ілія, ми знали, що це буде він, я хотів Ілію, я хотів його, щоб не сталося.
When it was Ilia, we knew it was Ilia. I wanted Ilia. I wanted Ilia. Whatever happened with the BMF title, I wanted Ilia.
З титулом БМФ я хотів Ілію.
This whole talk of him saying that I was forced to fight him and blah, blah, blah is just outrageous talk, bro.
Ці балачки з його сторони, що я був вимушений з ним битися і все таке, це обурює мене. Я думаю, коли він казав це, він стояв перед дзеркалом, ось звідки в нього така інформація.
I think he's like in the mirror talking to himself. And that's where he's getting his info from. But, you know, at the end of the day, I called him out right after the fight.
Але знаєте, в кінці дня я зателефонував йому відразу після бою і сказав, якщо хтось вимушений, ти можеш подивитися на MMA Junkie, де він казав, що не збирається битися зі мною, якщо титул БМФ не буде на кону.
And if anybody was forced, you can look on, I think MMA Junkie wrote a storyline and said that he would not fight me unless the BMF belt was on the line.
І останнього разу, коли я дивився, він не стояв на кону.
And last time I checked, that title's not on the line, buddy.
What most impressed you about Ilia Topuria?
Що найбільш вражає тебе у Топурії?
Bro, he's well-rounded, bro.
Чувак, він крутий у всьому, ти, певно, хейтер, якщо вважаєш, що він поганий боєць, але знаєте, в кінці дня ці двері закриються, в кінці дня цей бик створить йому проблеми, і ми дізнаємося, як він з ними впорається.
I mean, you'd be a hater to say he wasn't a great fighter. But, you know, at the end of the day, that man the door was having his way with the bulls he's been fighting. You know, and this bull's gonna give him problems. And we're gonna find out how he deal with it, you know. I don't see red when I go in there, you know.
Я не буду бачити червоний колір, коли увійду туди, я буду розумним, буду обдумовувати удари, і я не можу дочекатися, я не можу дочекатися.
I be smart, I'll pick my shots, and I can't wait, man. I just can't wait to go to see. Thank you guys.
Дякую, хлопці, побачимось пізніше.
See you later, boys.
Справа зроблена, справа зроблена. Мені просто потрібно зробити це. Після гарного сніданку його вага досі в нормі.
У Ілії був професійний підхід, і він просто стає краще з точки зору обов'язків перед окремими особами, і тоді кожен просто йде і робить те, що йому потрібно.
Ilia has been quite a professional and just gets better in terms of assigning duties to individuals, and then everybody just goes and does what they need to do.
Просто дай тілу спітніти. Не прикладай багато зусиль, а просто збережи більше енергії для сьогоднішнього вечора.
He is right on track with the Volkanovski fight, which was a pretty successful weight cut, so it's nice to see when it lines up like that.
Він був на правильному шляху у бою з Волкановський, там він круто скидував вагу, і тепер круто бачити, що все йде так само. Тож тепер він на ти з цим процесом, він спроможний стрибати 5 хвилин, а потім важко тренуватися, відтворити той воркаут, який викликає легке спітніння.
So now that he's familiar with that process, essentially he was able to do a 5-minute jump rope session and then go straight and try and emulate that workout, if you will, that provides quite a bit of sweat so that he can be right on track once again for a successful weight cut.
Тож він на правильному шляху, можна сказати, знову до успішного зважування. Швидше давай, ось так. Це частина роботи, знаєте, це остання річ, яку ми робимо перед тим, як зробити важку частину і зважування. Потім залишається тільки вийти і отримати задоволення.
To the UFC 308 press conference in Abu Dhabi. We have some of the most stacked fight cards of the year in store for Fight Island. Fresh off his iconic UFC 300 knockout against Justin Gaethje, Max Blessed Holloway. And standing across the octagon, the undefeated phenom. Put your hands together for the UFC featherweight champion of the world, Ilia El Matador Topuria.
Як справи, Абу-Дабі? Дякую, що прийшли сьогодні. У кого є перше питання? Ілія, що робить тебе таким впевненим, що ти будеш першою людиною, яка нокаутує його?
What makes you so confident you're going to be the first person to knock him out?
Ніхто з них не має сили, яку маю я, ніхто з них не має тих навичок. Я стану першим, хто вимкне йому світло. Думаєш, у тебе є якісь шанси проти Топурії? Мене б тут не було, якби їх не було, брате. Ми дізнаємось в суботу ввечері, мій хлопчику. Будьте готові. Запам'ятай, що ти питав, і дивися уважно. Топурія впевнений, що він зможе перевести на землю відразу на початку. Думаєш, він грає з тобою? Просто дивися, дивися, і я думаю, він не заслуговує на такий момент. У нього був момент з Еметом, він стрибнув в ноги, він утримував його. Такий момент потрібно заслужити.
I will point to the ground and you can do whatever you want to
Ей, ми дорослі люди, дай договорити, дай договорити, заспокійся, дай договорити.
Sit down. Stay quiet, stay quiet, stay quiet. I don't ask you if I deserve it.
Я не запитую тебе, чи я заслуговую, я кину тобі виклик і роби з цим, що хочеш.
I will point to the ground and you can do whatever you want to do. If you want to shake the hand and you stand in the if not, run away, I will cut your face.
Якщо хочеш, пожмемо руки і будемо рубитися в центрі. Якщо ні, я все рівно знайду твоє обличчя, я спіймаю тебе, я відірву тобі голову, повір мені, повір мені.
You're gonna wake up from a long sleep.
Ти потрапиш у світ солодких снів, залишилося всього 2 дні.
You will sleep 2 more days.
І як ти кажеш, так, ми все побачимо. Заспокійся, ага, ми побачимо, ми все побачимо.
Question for Robert Whittaker.
Питання до Вітакера.
Khamzat has declared himself the best wrestler in all of UFC, so I'm curious, how would you rate him relative to other guys?
Хамзат називає себе найкращим реслером у UFC, тож мені цікаво, як високо ти оціниш його здібності у порівнянні з іншими суперниками.
Yeah, he's very well.
Знаєте, певно, він дуже сильний, я точно зроблю все від мене можливе, аби якраз не боротися з ним.
I'm going to be doing my hardest to not wrestle with him. I'm going to try and take the fight into my own strengths.
Я буду намагатися вести бій по своєму плану.
I have 25 minutes with him.
У мене є 25 хвилин з ним, у нього є 25 хвилин зі мною, і знаєш, я точно залишу там всі сили, абсолютно всі.
He has 25 minutes with me. And I'm going to leave it all
Я не думаю, що нам потрібно стільки часу. Роб той тип хлопця, який викликає повагу, коли я дивлюся на нього.
Robert is as the guy look it up to him when he was the champ, man.
Коли він був чемпом, у мене був перший бій, а він вже був чемпом.
First fight when I did, he was champ already. He's a legend.
Чувак, він легенда, я щасливий битися з цим хлопцем, це мотивує мене.
I'm happy to fight with this guy and just motivate. Question for Dan Ige.
Питання до Дена Іге.
Were there any lessons you could take that fight 4 hours notice that you could take forward in your career?
Який урок для своєї кар'єри ти виніс з цього бою на 4-годинному повідомленні? Знаєш, потрібно бути впевненим у тому, що ти робиш.
Confidence in what you're capable of.
Я тренувався увесь рік, і ми вже чекаємо цю суботу.
Train year in, year out, and I'm excited for Saturday night. It's going to be a 15-minute, exciting, violent, bloody war.
Це будуть захоплюючі 15 хвилин, жорстка кривава війна. Лерон, де він може доставити тобі проблему у суботу і де ти можеш знайти успіх? Всі знають мій рівень навичок, і я вірю, що зможу доставити йому проблем на ногах. Хочу влаштувати гарне шоу, гарний бій, я націлений на бонус. Дякую, що прийшли сьогодні. Зараз зведемо бійців на битву поглядів. Дякую. Дякую, хлопці, удачі. Все окей, все окей, я контролюю їх. Ти впадеш, чувак. Дякую, хлопці. Удачі, брате. Дякую, хлопці. Перші 10 секунд я буду чекати тебе в центрі октагону. Давай зробимо це заради фанів.